Так вже сталося, друзі, що в минулому випуску у нас був не найкращий старт в Лізі Європи. Першу свою гру в Єврокубках ми програли з рахунком 1-0. За фон лайк, за затримку кар'єри дизлайк, за форму Тотті лайк. Тим не менш, друзі, в СМІ продовжують нахвалювати Довбика. 6 гольових передач за 5 матчів. Хотілося б більше голів, але в цілому непогано. Поки що в сезоні ми лідери по гольовим передачам. І зараз, друзі, в нас перша гра проти футбольного клубу Венеції. Звісно, що Довбик в старті. 100% Довбик буде основним по ходу сезону. Ну, я вважаю взагалі футбольний клуб Венеція одним із найстильовіших футбольних клубів в чемпіонаті Італії. Але в цьому сезоні в них якась форма, ну не дуже. Скинь під удар! Можна! Подача на Довбика. В чемпіонаті футбольний клуб Рома дуже солідно виглядає. Зараз ми виграли добити! Ну, спокійно. Розпасовуються поки що футболісти Роми, неспішно починають свої атаки. Ви там казали, що Довбик лівша. Друзі, окей, я знаю, але він і з правої шиє нормально. Балданзі! Та що це все блочиться? Непогано? Ще один хороший момент. І знову все на Довбика летить. Ну звісно, що він буде вигравати, звісно, він буде забивати. Артем Довбик, 27 хвилина зустрічі. Фартова форма. Ну я сподіваюся, що вона буде фартовою. О, перший удар по нашим воротам. Хорош. І під ліву! Під ліву! Під ліву! Тим часом перший тайм підходить до завершення, що я можу сказати за перші 45 хвилин. Ну, в своєму колізеї ми поки що показуємо досить таки хороший футбол. Браво. Нормально. Проривається Довбик. Сам просто танком заліз. Після першого тайму в нас 1-0. Поки, друзі, в нас перерва, я вам хочу нагадати, що подібні джерсі ви можете придбати в моєму instashop. Також на днях там з'явились футболки Андрія Шевченка, того самого тріумфального сезону Ліги Чемпіонів. Також, друзі, заїхали футбольні джерсі Девіда Бекхема з його останнього прощального сезону в ПСЖ. Та й взагалі там вибір досить таки серйозний. Перейдіть, підпишіться, хто ще не підписаний, регулярно там виходить контент. Посилання залишу в описі. Я думаю, ми зможемо довести цю гру до логічного завершення, до нашого позитивного результату. Бий! Одразу! Дібала! Награна схема. А, це не Дібала. Ну що ж, друзі, я вірю, що це народження нової української зірки в чемпіонаті Італії. Що ж, минулий гол ми пропускали саме зі штрафного. Від Маліновського. У! Та довго, дядь! Думбія. Повертай м'яч на Похнян П'яло. Пох...
Небезпечно закинув! Подача тут спокійно. В другому таймі щось складніше нам підходити до їх воріт. Незважаючи на те, що попередній поєдинок ми провели в Єврокубках, досить таки непроста була гра. В цьому турі чемпіонаті Італії ми здобуваємо досить таки впевнену перемогу з рахунком 2-0. Але зараз мені вже хочеться взяти перші бали в Лізі Європи. І, до речі, можливо, Довбик стане гравцем місяця в чемпіонаті Італії. Оце приємно. Агент може домовитись з такими командами, як Ньюкасл, Байер, Ого, Барселона, Ого або Боруссія Дортмунд. Але, друзі, я хочу, щоб на наступний сезон на футболці Роми був ось такий от щит. Оу, щит. Тому поки що ми думками тільки в наступних поєдинках. Бачу я, що поле в нас складне, досить таки непрості погодні умови були перед цим поєдинком. Сподіваюся, що це не дуже сильно вплине на наш результат. Але 100% буде складніше грати, ніж при нормальному, адекватному газоні. О, куди? От бачите, вже не туди летить. Постараюсь зі Швеції все ж таки привести перші 3 бали в турнірну таблицю цього розіграшу Ліги Європи. Ну а з іншого боку, якщо не брати бали в матчі проти Ельфсборга, друзі, тоді що нам взагалі чекати? Тим часом там Вільямс відкриває рахунок в матчі проти АЗ. Ну, у них там намічається... Дібала небезпечно. В Атлетико Більбао намічається плюс 3. Браво, Сауд. Ну, складно. Все одно складно грати в цей короткий пас. Далі передача. Фрік. Обігрався. Ще. Ну хочеться вже хоча б один удар зробити по воротам. Ну! Дібала! Ну, нехай так. Але тим не менш, друзі, 35-та хвилина і поки що у нас 0-0. Хто б міг подумати. Гроза серії А нічого поки не може зробити в Лізі Європи. От, будь ласка, відповідь. От, будь ласка, відповідь. Ну, Довбик сам там нічого не зробить. Вони грають в 5 захисників. Центр поля також весь сідає. Прибігають флангові нападники, центральні нападники. Всі вони там, всі вони в захисті. Ну, поки що дуже складно. Ще більше пасів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені здається, проти нас так в Італії не грають, як от зараз ці шведи. Треба простіше грати. Туди! І розкатувати не виходить, і пробивати не вдається. Ну, втікай! Втікай! Там! Перший гол, друзі! Перший гол в цій грі, 61 хвилина, Артем Довбик. Не сподіваюсь, після цього попре. В таких матчах дуже важливо забити перший гол. Навіть не встояв на ногах, завалився, але забив. Прекрасно, друзі, рахунок 1-0, але поки що цього замало. Ми можемо собі дозволити абсолютно і такі Еріксен повертає м'яч на Ларсона. Ларсон нижче. Браво.
Ой! Та ну! Ну! Бий! 1-0 це абсолютно несерйозно. Наче контролюємо м'яч, наче ведемо 1-0, але цього замало. Але можливо! Туди! Гля на нього. Подача. На ближню тут можна його схавати! Не схавали. Віддає вище. Браво. Хорош! Пелегріні, давай, ну! Браво, Пелегріні! 86-та хвилина зустрічі, 2-0. Все ж таки Рим демонструє, що все добре, все під контролем. Немає в нас ніяких проблем в матчі проти Ельфсберга. Можливо, хто очікує від нас 4-0 перемогу, 5-0, але, друзі, ну, це Ліга Європи. Сюди просто так... Блять, сюди можна просто так залізти, але якщо залазять такі команди, як ось Ельфсберг, то вони стараються себе проявити. От дивіться, дивіться, він проходить і пробиває. Ну що ж, друзі, вітаю вас! Перші 3 бали в цьому розіграші Ліги Європи відправляються футбольному клубу Рома. Тим часом Довбик стає гравцем поєдинка в матчі проти Ельфсберга, а за Челсі Санчо оформлює хет-трик в матчі проти Гента. Да, у Мішані там серйозні проблеми з конкуренцією. І після двох зіграних турів Рома займає 18-ту позицію. У нас набраних 3 бали. Ніцца, Бешикташ, жодної гри не виграли, Уніон, АЗ, Ференцварош. Хто йде без поразок? Всього-навсього 3 команди: Галатасарай, Атлетік Більбао та Андерлехт. В наступному турі серії А ми зіграли проти Монс. Перший тайм був без цікавих моментів, а от другий розпочався з фолу на Довбику і червоної для господарів. На 60-й хвилині Артем асистує на Балданці, Рома виходив вперед. Так вже вийшло, що в цій грі був забитий один єдиний гол. Перемога 0-1. А тим часом в минулому турі Інтер втрачає бал, вони сенсаційно поступаються Торіно в себе вдома з рахунком 1-2. І тепер Рома в нас одноосібний лідер чемпіонату Італії. Ну і як ми бачимо, гравцем місяця все ж таки став Артем Довбик. Так реально відіграв круто, був корисним в кожному матчі. Ну зараз або ми скидуємо Інтер зі свого хвоста, або втрачаємо першу позицію. Ну у нас є великий плюс, ми граємо цей поєдинок в себе вдома. Трішки дощить сьогодні в Римі. Знову ж таки, непростий газон, але ми звикли вже грати по таким погодним умовам. О, до речі, я бачу, за Інтер грає Кіміх. Ну, Лаутаро Мартінес це зрозуміло. Але от Кіміх це прям неочікувано. Довбик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як ми їх забуксували! Повертає на Кіміха, Йозуа Кіміх віддає далі на Бареллу. Чудово. Хорош. Вперед. Так. Да. Угу. Не сьогодні. Ну, гра обіцяє бути мега цікавою. До речі, Ману Кане досить таки непогано себе проявив в минулому матчі. Що він? Ну не туди. Я думаю, все одно Рома ризикувати не буде. Навіть нічия в такому матчі, я думаю, це для нас непоганий буде результат. Хоча чому б ні? Чому б не проявити себе на макс? Бо, як правило, граючи на нічию, можна потім піймати програш. Назад. Рабьо.
Йоп! Ні, ну ідіот! Такого ми ще точно не пропускали. Обіграйся, обіграйся зі мною. І зараз можемо... Не можемо. Як на мене, поки що Інтер діє куди гостріше, ніж ми. Туди. Бастоні виграє. Тюрам. Тюрам повертає м'яч на Лутаро Мартінеса і зараз атака на наші ворота. Назад на Лутаро Мартінеса, Лутаро Мартінес! Яку передачу просто придумав. Геніальніший пас, і Тюрам на 47-й хвилині відкриває рахунок. Не найкраще завершення першого тайму. Поки що ми програємо. В нас ще є 45 хвилин, я думаю, якщо ми додамо певних зусиль, то все ж таки, як мінімум, нічию ми зможемо забрати. Не дуже я вірю в перемогу, але... Туди! Які моменти вам ще треба? Так, далі передача на Лутаро Мартінеса. Тюрам, Лутару. Вище пас. Рабьо. Накрийте його одразу! І знову. І знову момент. Так як зараз нас трепає Інтер, жодна команда в цьому сезоні собі такого не дозволяла. Як же нам складно зараз... Ну, поки що на відскоках. По-хорошому рахунок повинен був бути вже давно 2-0. У першому таймі. Рабьо повертає далі на Карлоса Аугусто. Браво. Проб'ю сам. Ух, який гол Артем Довбик! 76-та хвилина зустрічі! Він довго не думає. Одним дотиком приймаємо, другим забиває. Ну, я вам скажу, при таких розкладах 1-1, ну це прям подарунок. Артем Довбик поки що підтверджує своє звання гравця місяця. Я сподіваюся, що ми не пропустимо. А уявіть, якщо зараз заб'ємо другий. Це буде прям дуже весело. Ну що ж, друзі, рахунок 1-1. Я вам скажу, дуже сильно нам пощастило, що ми змогли вирвати нічию. По-хорошому, це прям желізний програш. Ну, 1-1 для нас це точно не мінус. Так, трішки Лаціо підкрадає, але все одно для мене головний конкурент це Інтер. А тим часом, друзі, зіграємо ми проти земляків. Динамо у нас. Динамо у нас? Де Динамо у нас? Де Динамо у нас? А, Динамо на місці. 25-та позиція. Тим не менш, одну нічию вони здобули. Ну що, братва, як там перша вікенд-ліга? Я, до речі, грав ось таким складом. 100% треба підсилювати. І покращити, підсилити свій склад ви можете за допомогою мого друга-партнера LemaFutcoin, в якого один з найкращих курсів на ринку. Все максимально надійно і швидко. Посилання на нього залишу в описі. Скажи, що ти прийшов від playjackson та отримуй свою знижку. До речі, Коне вже в нас забарикадувався в центрі поля. Ну що ж, друзі, київське Динамо проти футбольного клуба Рома. Я бачу Бражко, бачу Ярмоленка, Шапаренка бачу. Ну, всі на місці. Кияни в своєму бойовому складі. Себальос, до речі, в центрі захисту. Цікаво буде на нього подивитись. На його боротьбу проти Артема Довбика тут було порушення. Хорош.
Хорош! І все. Йо, не все, Нещерет! Нещерет на воротах. Туди. Ой, непогано було б з рикошету. Подача. Диви. Диви, як він тягне. Ну тут треба забирати 3 бали. Да, да! Ні. Добре! Добре, Довбик! Під ліву. Надурив під праву. Ну що ж, друзі, після першого тайму мінімально Рома перемагає з рахунком 1-0. Ну, Довбик, ну не втрачай на рівному місці м'яч. Ярмоленко дає далі передачу. Ванат. До речі, вони жодного разу поки що не дійшли до наших воріт. 2-0. І лівою.
Finish him!
Ну, все заходить. Просто все залітає сьогодні. А дай пас. Дай пас. Ну, можна і так. Хотілося б, звісно, на Довбика. Шкода мені зараз київське Динамо, але що поробиш? Це футбол. І зараз у нас кар'єра за Артема Довбика, а не за київське Динамо. Сам! Сам! Йоп твою. Ну, це вже впевнена перемога з рахунком 4-0. І тепер після трьох зіграних турів на 6 набраних балів. І ось цим вже можна працювати. Піднявшись на 2 пункти вище, ми забронюємо собі місце в 1/8. Чи вдасться нам це чи ні, побачимо в наступних випусках. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, і ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас, що.